Друзі, усім привіт! У нас сьогодні вихідний. Я знову в Празі. Сьогодні пішла з Юлінькою до Праги. Сьогодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні рівно два роки від повномасштабного вторгнення тих сволочів на нашу землю. Нема ні кінця, ні краю, не знати, що то буде. Та й таке. Нічого не зліпшується, не поліпшується ситуація. Ну, а ми вийшли, вирішили трошки погуляти на дворі, подихати повітрям. У нас в Празі потепліло, я вже і оділа таку куртку легку. І ми ніколи ще не були на Віткові, Прага Вітков. Там пам'ятник Яна Жижки. І я думала, сьогодні така, такий сумний день для всіх українців. І, і тому вирішила сьогодні піти. Не хотілося мені на ніякі мітинги йти, хоч в Празі є зараз на Вацлаваку все. А так просто подихати повітрям і сходити до меморіалу Яна Жиш, Жижці, пам'ятник стоїть на Віткові, видно цілу Прагу. І такий він в честь поставлений цей пам'ятник в честь Другої світової війни, закінчення Другої світової війни. Туди дуже на Вітков багато, дуже часто президент приїжджає, нагороджує там теж часто. Ну, таке досить цікаве місце, але ми там ніяк не дійшли. Але сьогодні ми туди підемо, приїхали до Праги, що вам покажу. Прагу як на долоні видно, дуже гарно. Ми приїхали на Карлін, метром на Карлін і вийшли на Кріжикові, на Кріжикова, і тепер пару метрів пройдемося. Треба підніматися, напевно, вверх. Зайшла в магазин Фані понюхати. Дуже мені сподобалося на одній жінці у нас на роботі Армані Сі. Була надушена. Червоне таке. Досить приємний запах. Тут напшикалася. Так що я сьогодні пахну Армані Сі. Духи — це моя слабість. От така у нас погода, люди вже порозбиралися геть. Але, напевно, ще буде холодно. Тільки так розслабилася погода на вихідні. Від метра прямо-прямо і входимо зараз в тунель. Блядь.
Кафе «Гараж». Інтересно, інтересно. Що це тут таке за кафе? Дивіться, який. Ой, який тунель тут. Може збити з ніг. Класний такий, дивись. Я ніколи, я ніколи не була в тому тунелі. Дивіться, який він довгий. Карлінський тунель. Світло в кінці тунелю. <laughs> Нарешті. Прямо у нас Жижковська віж. Телевізійна вишка. Я ніколи, чесно, ніколи я тут не була. В цьому районі. В цьому районі Праги. Зовсім. Перший раз. За стільки років. Фу, я вийшла по тих сходах і вже запихалася. Яка класна погода. Пражаки ринули до парків. Сонце блиснуло. Краса. Трава зелена вже. Вже починає цвісти. Вишня чи що найперше алича. Ну, а я маю. Тут і мавзолей є. Бо я не знаю кому. Ми видерлися. Хто не хоче так дертися на простець, то тут є дорожка, доріжка. Так як на відкритці. І як листя буде, вже так не буде видно. Ми так йшли, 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 і такий огромний пам'ятник стоїть Яну Жижці. Дуже великий, могутній. Ой, махає на мене. Ну-ну-ну. Яна Жижка. В школі ми вчили про Яна Жижку. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році, після закінчення Другої світової війни, був поставлений такий монумент.
Так, холм Вітков. Так він дивиться на всю Прагу. Ян Жижка. Та, та сонце не видно погано. Хоч на дворі потепліло, але повітря таке морозне. Прямо на сонці стою. Тут дуже часто при... приїжджає президент. Відбуваються різні міроприємства політичні. Такий самий, така модель фотографується, як мій Пепа. <laughs> Позує своїй господині. Блін, я думала, що господиня, то господар. Сліпе вже старе. Камера так не передає, але він настільки великий. Погода безподобна. Угу. Гріб незнамого воїна. Гроб незнамого воїна. Вступ на культурні акції. Так. Народний музеум. Де він є, цей музей? <laughs> Знайома картина. Історія повторюється з тими москалями блядськими. Ну, з танками. Ну, це не вони, але це чехи. Фух. Дуже гарний вигляд. Така панорама.
Чеський прапор майорить. Але сонце і погано видно. Вітер вщух, коли я стала знімати прапор, щоб він розвіявся, то вітер вщух. Всі фотографують, знімають запад сонця. Зараз воно зайде за гору. Чи що там є гора? Туди ми зайдемо. Так досить непогано виглядає. Вау, як цікаво. Інтер'єр гарний. Чистенько так. Так, уже вечір на дворі, ми нагуляли апетит і зайшли чисто по дорозі. Така чиняцька реставрація. Китайська. Балі-балі називається. Дуже великий вибір, чистенько так. Все, чайок взяла. Щось зараз на перекус. Я вибрала собі таке поке, а Юлічка взяла суші. Дуже мені подобаються ресторани, коли є з такими малюнками меню, що ти хоч бачиш, як воно виглядає плюс-мінус.
Такий суп взяла. Курячий в кокосовому молоці. Ммм, який смачний суп. Гостренький. Карі, напевно, і кокосове молоко тут є. І курочка. То балі-балі, то є тайландська, а я сказала чинська, китайська. Мене виправили, що це є Добрий.
Добрий день.
Дякую. Вау! Порції безподобні взагалі. Великі такі, пахучі, свіжі. Дуже гарно. Хто тут десь є неподалік, або що обов'язково зайдіть. Дуже смачно.
Йо, ти що не їла, вже смачно.
Ну, я бачу, я вже естетично, мені вже смакує. Якої ми? Суші. Смачного, зайчик.